І є дві українських книги червоних, і в одній книзі занесено багато тварин. Якщо чорна сторінка, е, то це означає, що рослина або тварина повністю зникла. А якщо зелена сторінка, то це означає, що їх стало більше за допомогою турботи людей. А якщо червона, жовта, сіра і оранжева, то це під питанням. І так само так з рослинами, книгою рослин.
Які ти знаєш тварини, занесені в Червону книгу?
Зубр, лелека, видра, бобер,
Рослини.
ковила, темна береза, дзвіночок, тюльпан і ав- австрійський дуб.